Недавно, три місяці.
Денис Гончаров – гирьовик та пауерліфтер. Чоловік встановив понад п'ятдесят світових рекордів у жимі гирі та штанги. Минулого тижня Денис у Києві взяв участь у Кубку України з пауерліфтингу. При цьому у виді програми «Суворий підйом на біцепс» підняв вагу більшу за власну.
В крайньому підході виконав підйом штанги вагою сімдесят один кілограм, чим побив попередній рекорд, свій, який приналежав також мені, ну і встановив новий рекорд України.
При цьому він став як володарем кубка у своїй ваговій категорії, так і в абсолюті. Денис говорить, у цьому підйомі атлет стає спиною до стіни. Піднімаючи штангу, він не має ані зігнути ноги, ані відірвати тіло від стіни.
Це не значить, не значить, що це неможливо. Дехто уявляє собі, що неможливо пригнути вище своєї голови. Ну, я уявляю, що це заблуждення.
На питання, як це бути світовому рекордсмену і жити у Сумах, відповідає так.
Я корінний сумчанин, саме люблю своє місто і, не, і вважаю, що найкращого, ну, бути не може.
Нині Денис займається і тренерською роботою. Його вихованець Вадим Макаров також на кубку посів перше місце.
Вадим займається досить недавно, три місяці цією дисципліною, суворим підйомом на біцепс. Ну, він мене вразив, вразив приємно. Він на своїх перших дебютних змаганнях виконав норматив кандидата в майстри спорту, спорту і трошечки, трошечки допустився помилки, це прикро, ну, був в шазі від виконання нормативу майстер спорту.
Вадим, який виступав у тій же вазі, що й Денис, але в іншій віковій категорії, про свій шлях до золота Кубка України розповідає.
В цій дисципліні я також ніколи не виступав і ніколи не тренувався, тому приблизно три місяці назад я звернувся до Дениса і дуже задоволений, що ми з ним почали співпрацю. Можливо, навіть трошки шкода, що не звернувся до нього раніше.
Вадим говорить, добре, що він має базу у пауерліфтингу.
У мене дуже гарна базова підготовка, оскільки я вже являюсь майстром спорту в пауерліфтингу в просто других вправах. А тому прогресувати мені легко і швидко.
Вадим зараз мріє виконати норматив майстра спорту України. Денис свої плани поки не озвучує. Аби ж досягти успіхів у своєму виді спорту, говорить, потрібні.
Праця і результат.
Олександр Качанов, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.